Всім доброго дня! Який сьогодні гарний сонячний день! Навколо нас вирує цікаве й таємниче життя. Горобчики співають на березі, сорока сидить на дубі, усі займаються своїми справами. Але є ще одні мешканці, без яких не можуть обійтися ні пташки, ні дерева, ні рослини, ні люди. Відгадайте загадку. Вони всюди проживають, по шість ніжок мають, можуть мати й крила, але це не птахи. Здогадались, хто це? Звісно, це... Це комахи. Комахи – це чудо природи. Яких комах ви знаєте? Що комашки роблять узимку? Так, узимку комахи сплять, відпочивають у своїх домівках, бджілки у вуликах, мурашки у мурашниках, жучки у ґрунті, у нірках або просто під корою дерев, де їх майже ніхто не турбує. Де ми можемо зустріти комах? Комахи живуть скрізь, у траві, на землі, під землею, на воді, під корою дерев. Пригадаємо правила поводження з комахами. Не ловити, не брати до рук, не класти в кишені чи коробочки. Швиденько усі йдіть сюди, подивіться, хто тут. Метелик на стеблину сів, і вже не зрозуміло, чи то метелик там сидить, чи, може, квітка біла, бо крильця білі пелюстки, а в квітки білі крила. Зацвів метелик у траві, а квітка полетіла. Це до нас в гості завітав метелик. Давайте з ним познайомимося, пограємо в гру, хто більше назве ознак, що є у метелика. Який у нас метелик? Веселий, пруткий, яскравий, чарівний. А ще який метелик? А ще метелик нам приніс книжечку, а в ній живе цікава казочка, яку написав Василь Сухомлинський. Як метелик плавав у ставку. Летить білий метелик над ставком, а хтось кинув у воду червону квітку. Пливе квітка. Побачив метелик червону квітку, сів на неї, сидить, крильцями водить, квітка пливе і метелик пливе. Летить ластівка над водою, дивується, що це таке? Як метелик навчився плавати? Доторкнулася ластівка крилом до води, сколихнулася вода, сколихнулась квітка, загойдався метелик. Весело йому пливти в ставку. Ось така чудова казочка. А чим була здивована ластівка? Чому метелики люблять квіти? Що спільного метеликів і квітів?
Чому метеликові було весело? Про що ми дізнались із казочки? Метелик хоче вас познайомити зі своїми друзями. Хто вони? Дізнаєтесь, відгадавши загадки. Тож увага! Жучок цей яскравий, моторний, спинка червона, у крапинку чорна, сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Це жучок сонечко. А що любить робити сонечко? Сонечко – маленький круглий жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Якщо взяти легенько у руку, повзатиме по долоні. Прилетіло сонечко на мою долонечку, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Сонечко дуже корисна комашка, адже вона живиться шкідниками, попільницями, які нищать садові рослини та городину, випивають з них соки. Яскраве забарвлення захищає сонечка від хижаків. А зараз закрийте оченята, прислухайтесь, чому ця наша галявина так гуде? Це справжній бджолиний хор. Як ви вважаєте, про що розмовляють бджоли? На кульбабці золотавій трудиться бджола, із квіток смачний нектар повно набирала і несе його у вулик, щоб робити з нього мед. Бджоли – справжня окраса нашої природи. У бджілок гарні смугасті пухнасті шубки. Як ви вважаєте, для чого вони потрібні? Вони потрібні для захисту від хижаків. Своїм яскравим вбранням вони відлякують птахів та інших тварин. Бджоли збирають і несуть нектар до вулика, щоб зробити з нього мед, а пилком бджоли годують своїх діток. Погляньте уважно, як веде себе бджола на квітці. Вона вовтузиться, ворушиться, метушиться. Таким чином до її волохатого тільця прилипає пилок. Прилетіла бджілка у вулик, принесла пилок і крапельку нектару. Віддасть усе іншій бджілці, а сама знову повернеться до роботи. Таку бджолу називають робочою, а працьовитих людей порівнюють бджолами. Працює як бджілка. Коли ви прогулюєтесь, потрібно дивитись під ноги. Подивіться, що це за хатинка-пірамідка? Хто тут живе? Так, ми бачимо дружну родину мурашок, які лагодять чи споруджують свій багатоповерховий будинок із численними ходами, переходами, коморами та дитячими кімнатами. Мурахи працюють дуже злагоджено. Кожен знає свій обов'язок. Одні несуть на собі соломинки для будівництва, інші шматочки кори дерева, гілочки, листочки, свою їжу. Яка на вигляд мурашка?
Так, вона маленька, чорна, у неї голівка, тулуб та шість лапок. А чи стрибає вона, як коник? Ні, вона повзе. Як називається будиночок, де живуть мурашки? Це мурашник. Мурахи часто називають санітарами, адже вони поїдають загиблих комах, прибирають різне сміття. Тому мурахи дуже корисні комахи. Яких комах ми сьогодні бачили? Яка головна ознака комах? Що буде з квітами, пташками, якщо зникнуть комахи? Комахи в природі дуже потрібні, але, як це не сумно, вони є кормом для птахів. Якщо зникнуть комахи, зникнуть і птахи. Комахи є прикрасою нашої природи. Уявіть собі, що ви лежите в траві і не чуєте дзижчання комах, не бачите, як клопочеться біля квітки бджілка, як маленький мураха кумедно тягне довгу соломинку, як довірливо сідає вам на долоньку метелик. Світ видається сумним, нецікавим, неживим. Не знищуйте комах, адже ви великі, а вони такі маленькі і беззахисні перед вами. Любіть природу. До побачення!